Який сьогодні бочок хотів я вам показати і покажу, але ще більше хотів показати, як виглядає насправді генеральське сало. У нас його в продажі немає і взагалі його в Луцьку ніколи не бачив в продажі. У нас тільки королівське зазвичай, те, що широке. Сьогодні я маю бочок, ось такий гарнесенько висмалений соломкою, і покажу вам генеральське сало, як виглядає. Ділю на зазвичні нам шматочки. Знаєте що? Забувся відрізати нелюбимі наші цицючки. Ось так, чикс. Вони нам не пасують. Зараз, зараз, ще хвилинку і вже показую вам генеральське сало. Дивіться, ось такий у нас іде бочок. І ви скажете, ну це ж просто бочок смалений соломою. Так, це бочок. А генеральське сальце, ось це, бачите, полосочка м'язка і полосочка саль... салка. Ось так воно відрізається, і це рахується генеральське сало. Завтовшки там один-два сантиметри. Воно коштує в районі сімсот-вісімсот гривень за кілограм. Але я не вважаю доцільним, скажімо так, м'яко виражаючись, гратися з тим всім, щоб вирізати такі частинки, продавати по сімсот гривень, псувати цілий бочок. Це зовсім по-інакшому треба розбирати свиню, але щоб ви собі мали уявлення, що таке генеральське сало, це ось отака гарнесенько вишмалена полосочка сальця, яку можна взяти ось так, трішки підсолити і насолоджуватись. Гарного дня вам!